Покровські керманичі продовжують неприємно дивувати і нас, як журналістів, і мешканців громади своїми бездумними, а точніше сказати, зашкварними закупівлями. Майже чи не щодня ми чуємо про те, що у бюджеті не вистачає коштів на допомогу мешканцям. Як от, наприклад, у ситуації з ремонтом даху постраждалого будинку номер 1 у мікрорайоні Південний. Але у той же час гроші витрачають то на квіти, то на ремонти на папері, то на автівку для муніципалів та на багато інших непершочергових під час війни речей. Восени минулого року ми розповідали вам про те, що відділ освіти Покровської міської ради оголосив тендер майже на 340 тисяч гривень на проведення капітального ремонту туалетної кімнати у приміщенні, де до повномасштабного вторгнення працювали освітяни. Вже багато місяців у цій будівлі нікого немає. Хтось працює у дистанційному форматі, когось перевели в інші приміщення у цілях безпеки. Але туалет все ж таки вирішили ремонтувати. Тоді нам вдалося з'ясувати, що договір, який уклали без використання електронної системи та проведення аукціону, на цей ремонт уклали з мешканцем Покровська Андрієм Кусієм, який у телефонній розмові зізнався, ніякого ремонту він не робив, а через нього просто оформили документи.
Як проводилася сама закупівля, бо без аукціону вона пройшла, чому саме з вами уклали цей договір?
А, как вам же так рассказать или сказать? Ну, без этого, конечно. Открывай. Ну, а зачем он нужен?
Це ж бюджетні кошти, має проводитися аукціон, обиратися найвигідніша пропозиція, з вами напряму уклали договір. Це на вас якось вийшов відділ освіти і запропонував вам цей ремонт, чи ви якось звернулися, як це взагалі вас обрали?
На меня вышли там этот, поговорили, договорились, и через меня это все, ну, как бы сделано, делается.
А ви виконуєте ремонтні роботи? У вас є якась бригада чи як?
Нет, через меня все это, я
Але це ще не кінець цієї захоплюючої історії. 11 березня 2024 року відділ освіти Покровської міської ради оголосив новий тендер. Вже здогадалися, який? Так, знову на капітальний ремонт туалетної кімнати відділу освіти. І що цікаво, на ту ж саму аж до копійчини суму 339 тисяч 67 гривень 3 копійки. Далі ще цікавіше. Тендер знову провели без використання електронної системи, а переможцем обрали уже добре відомого для покровських можновладців підприємця Олега Одорошенко. Так, того самого Олега Одорошенка, який мав начебто ремонтувати нежитлове приміщення у будинку номер 1 у мікрорайоні Південний, який ніякого ремонту там не проводив, і з яким розірвали швиденько договір після того, як журналісти надали розголос у цій темі та написали заяву до поліції. Того самого Олега Одорошенка, донька якого Дар'я поставляє меблі та техніку комунальним підприємствам Міста за завищеними цінами, і яка, не маючи досвіду у будівельній сфері чи власних бригад, відремонтувала дах на школі номер 12 за майже мільйон гривень. А далі давайте трохи детальніше про сам договір. Ремонт буде виконуватися за кошти місцевого бюджету. Ну, звичайно, це ж не розбитий дах над квартирами мешканців, це ж цілий туалет для відділу освіти. Ремонтувати цю злощасну вбиральню планують до 31 травня 2024 року. Згідно договору, підрядник має виконати демонтажні роботи, оздоблювальні роботи, тобто опалення, підлогу, стелю, водопостачання та виконати електротехнічні рішення, які саме у договорі не прописано. Ще одна цікава деталь, яку ми помітили у договорі. Напевно, покровські чиновники так поспішали його підписати, що навіть не спромоглися поміняти дати виконання робіт на нові, а просто скопіювали специфікацію з договору, який був укладений з Андрієм Кусіє у листопаді. Ми вирішили поцікавитися у начальниці відділу освіти Любові Воротинцевої, яка й підписувала обидва договори, про доцільність витрат сотень тисяч бюджетних гривень на ремонт вбиральні під час війни. Але на телефонні дзвінки чиновниця не відповідала. Намагалася зв'язатися із підрядником. Але відповідати на наші питання він був не дуже налаштований.
Побачили в Прозоро, що вас обрали виконавцем ремонту у відділі освіти туалетної кімнати. Скажіть, будь ласка, які роботи плануєте виконувати і чи приступили вже?
А скажіть, будь ласка, там від вас був репортаж по Южному дом 1, да? І ви зверталися до поліції, я поліції надав документи, що ніяких робот не виконувалось, гроші я не отримував.
Так. Так. Угу.
А суспільство від вас отримало відповідь? Чи так все і залишається? Ви всім розказали, що хотіли вкрасти якісь там гроші.
А яку відповідь мали отримати?
Ви відзвітували, будь ласка?
Ми відзвітували про те, що договір було розірвано після того, як ми звернулися до поліції. Звичайно, ми про це розказали. Ну, по туалету ви нам все ж таки, може, скажете декілька слів, який ви нам будете ремонтувати за 340 тисяч.
З вами, повторюсь, через ваше ставлення до виконування своїх обов'язків не дуже приємно з вами спілкуватись. Дякую. Це не має ніякого сенсу.
340 тисяч бюджетних гривень це не...
Тож давайте підсумуємо. У той час, коли в країні триває війна, коли українські військові щодня ризикують своїм життям у боротьбі з окупантами, коли Покровськ зазнає руйнівних ворожих обстрілів. До речі, останні прильоти були саме по тому району, де розташована будівля відділу освіти. Покровські керманичі знаходять майже 340 тисяч гривень на ремонт вбиральні. І це, нагадаємо, уже другий, скажімо так, транш на ремонт саме туалету для відділу освіти. Невже вбиральня у будівлі, яка пустує, Це дійсно важлива проблема, на яку потрібно витрачати сотні тисяч гривень. Невже покровські можновладці геть втратили розум та совість, якщо дозволяють собі у такі часи прокручувати ці схеми? Покровськ – прифронтове місто, і усі сили та кошти мають спрямовуватися на допомогу нашим захисникам і захисницям. Тим паче, що в Україні уже є практика, коли міські ради за рахунок бюджетних коштів закуповують дрони, автівки, спорядження для ЗСУ чи на допомогу місцевим мешканцям, з податків яких і формується місцевий бюджет. Але керманичі Покровська ніби живуть у паралельній реальності, де важливі показушні фото з квітами чи золоті унітази у туалетах.